Всесвітній день здоров'я відзначали у Прилуцькому ліцеї номер 14. Учнівський та педагогічний колективи 5 квітня об'єдналися в одну велику спортивну родину. Слід зазначити, що спортивні заходи для освітнього закладу є невід'ємною частиною освітнього процесу. Адже ще у 2006 році ліцей номер 14 отримав статус школи сприяння здоров'ю.
Кому як не нам, і, зокрема, в нашому закладі, треба віднестися серйозно, щоб продемонструвати наше відношення взагалі до здоров'я, щоб відзначати це свято, тому що ми є школою сприяння здоров'я, маємо такий статус, сертифікованість з цього приводу і працюємо в рамках реалізації цільової комплексної програми «Крок за кроком до здоров'я».
Відповідно до програми «Крок за кроком до здоров'я» ліцей організовує низку яскравих та неординарних спортивних свят. Так, нещодавно заклад провів змагання чемпіонів, а вже у травні очікується свято руху. Як говорить директор Людмила Ященко, до Дня здоров'я готувалися ретельно. До організації свята також долучилися члени учнівського самоврядування. Готувалися старанно і з цікавістю. Художня галерея та інформаційна площадка були у кожному куточку школи. Вітамінна гостина у фоє вітала гостей яскравим асортиментом. Першою локацією став інформаційний куточок «Здоровим бути здорово».
Проводимо інформаційно-просвітницьку роботу з теми «Зроби свій вибір на користь здоров'я».
Сьогодні нами було підготовлено різний роздатковий матеріал, як ми можемо бачити, буклети, листівки та пам'ятки. Сьогодні з дітьми ми повторюємо правила поведінки на вулиці, на дорозі, вдома, в інтернеті та під час повітряної тривоги, що є надважливим в умовах сьогодення.
Для учнів початкової ланки проводився загальний інтерактивний урок, присвячений Дню здоров'я. Спільно з вчителем діти визначали корисні чи некорисні продукти, спілкувалися на тематику здорового способу життя та проводили фізкульт-хвилинки. Наступна локація – відеоцентр. Цікаве пізнавальне відео розповідало про навколишнє середовище і здоров'я.
Прокручуються відеоролики для різних класів, для різних вікових категорій. Цим займаються вчителі, які вчитель біології, вчителі основ здоров'я, класи, які це шості, сьомі класи будуть відвідувати цей відеоцентр.
Стіл здорового харчування став чи не найприємнішим моментом усього заходу. Школярі представили приготовані власноруч корисні смаколики.
Оскільки ми навчаємося у три зміни, вони в три зміни представляли різні різновиди здорового харчування. Хтось сирники, хтось фрукти, хтось запечені яблука і так далі.
Важливим моментом стала зустріч з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій та Товариства Червоного Хреста. Учні отримали знання з надання першої домедичної допомоги та поведінки з невідомими підозрілими предметами. Як пояснюють фахівці, основною метою є навчити.
Надавати взагалі першу допомогу Як діяти правильно за алгоритмом при наданні допомоги людині в кризових ситуаціях, тобто це будуть і рани, і опіки, інші невідкладні стани, такі як переохолодження, теплові удари, тобто будуть такі надаватися допомоги, як правильно надавати допомогу.
Наша головна мета – це проводити дітям роз'яснювальну роботу, що не потрібно ні в якому випадку торкатися вибухонебезпечних предметів, взагалі до них підходити. У разі, якщо вони їх виявили, щоб вони відходили як можливо подалі, викликали відповідні служби, ну, телефонували батькам, але в жодному разі не підходили туди самі.
А от спортивний майданчик ліцею став місцем змагань з волейболу серед учнів 8-11 класів. По закінченню гри визначили переможців. Перше місце посіла команда 9 А класу, друге – 8 Б. Почесне третє зайняла команда 10 класу. Для юнаків пройшли змагання з гирьового спорту. Перемогу отримав учень 8 класу Максим Ткаченко. Свято Дня здоров'я провели на відмінно і, головне, не відриваючись від занять.